Фух, закінчилось, слава Богу. Я працював на цвинтарі, у вас є бажання нам щось роз- розказати.
Що?
Ідіть в жопу. Жити наповну. <laughs> Це прям отак. Продюсер сказав, все добре, але назви такої не буде. Як можна піти на фільм з назвою «Я працюю на цвинтарі»? Ми не у прокурора. <laughs> Мальчишки розповідали, що таке може бути. Там, і там все, все було.
Все одно на кладовищах були бандити.
Мені не з вами. Я не бачив, я чув це все таке, а оце ми візьмемо.
Середнє поховання.
Після смак загальний від фільму такий, що доколупатися немає бажання.
Доброго дня. Ми сьогодні знімаємо в бібліотеці Вернадського в Інституті рукописів і вдячні дуже інституту за те, що вони нас прихистили сьогодні. Говоримо з Павлом Білянським. Він блогер, письменник, сценарист і зараз воює в лавах Зе Ес У.
Добрий день. Так.
Дякую, Павло, що ви погодились з нами зустрітись. Привід до зустрічі у нас цікавий. Днями виходить картина за сценарієм Павла Білянського «Я працюю на цвинтарі» називається. Жанр драмеді.
Угу.
І тоді, Павло, маю перше запитання до вас, що таке драмеді і про що ваша картина?
Як розповідав наш е, продюсер одного разу, е, що е, одночасно фільм е, був е, на двох фестивалях. І на одному фестивалі якомусь європейському він був в номінації «Краща комедія», а в другому <laughs> фестивалі одночасно він був в номінації «Краща драма». <laughs> Ну, це драмеді, це коли, е, як в житті, тобі смішно, потім сумно, потім знов смішно, потім ти плачеш, потім ти знов смієшся. І так е, це, цими такими е, горками е, добігаєш до фіналу, де ти такий, фух, закінчилось, слава Богу.
Ми можемо сказати, що це чорна комедія?
Е, так, це безумовно чорна комедія, тому що такий е, привід для жартів, як смерть, це, це можна, мабуть, ну мені так здається, що ти, ти саме по чорному. Там буде з чого посміятися, буде з чого поплакати, і в кінці е, я е, маю таку надію, що е, зритель скаже, ну добре, треба жити, треба жити. І там зробить щось таке, що він, може, відкладував там на якісь там, не на часі, а коли вийде, скаже, не-не-не, саме зараз. І буде щось таке. Це кіно, яке, я маю надію, воно таке спонукає саме жити наповну.
Дякую. Давайте, можливо, трошки пояснимо. У вас там чоловік, який е, має життєву драму свою, і він працює на кладовищі.
Угу. Угу.
І він потрапляє в певні такі різні ситуації, до нього приходять замовники.
Замовники, да, і у нього нема бажання е, в ці ситуації потрапляти, він завжди від них там ногами відштовхується, каже, йдіть собі, <laughs> мені не з вами.
Угу.
Але е, його робота змушує його там починати жити цими там якимись там ситуаціями. І все, він, і він починає жити.
Його е, замовники, у яких хтось помер, по суті, повертають його самого.
Смерть повертає його до життя, все так вірно, так і є.
Цікаво. З таких попередніх розмов е, головний герой на початку біжить від себе, так? Він трохи так закривається.
Так, так, так. Я е, кінець фільму е, там придумав, вигадав його раніше за весь фільм. Тобто я знав, чим він розпочнеться, я головну сцену, я прям її такою...
Угу.
Я знав сцену, чим е, він закінчиться. Тобто, вон, от, е, ну, це можна сказати, там, що видно з тизеру, от головний герой біжить. І він біжить спочатку, і він біжить в кінці. Цей самий стадіон, цей самий герой. Однаково вдягнутий. Він біжить. І це біжуть дві різні людини. Мені дуже цього. І там в кінці, там, ну, це треба, я не хочу псувати враження, тому що для мене там фінал дуже важливий. Там буде всім роздано.
Цікаво, що перед тим, як написати сценарій, ви написали книжку «Я працюю на цвинтарі».
Так.
І ви її писали з натури, тому що...
Так, я працював на цвинтарі, все це було, так. Е, десь, може, років п'ять, не пам'ятаю точно. Я там працював е, в одному там е, бізнесі, керував їм, а у власника там з'явилась така там потреба, щоб е, ну, попрацювати на цвинтарі. Ну, тобто таке з'явився такий напрямок е, ритуального бізнесу.
Угу.
І він запропонував мені приєднатися, там, очолити, ну, так ось якось воно пішло. А потім вже е, з товаришем зробили власну фірму і вже працювали самі. Так якось.
Вам спочатку було як страшно, цікаво, незрозуміло.
Цікаво. Це було дуже цікаво. Це було дуже і, і несподівано, і так воно, всі казали, що це ого, і як туди потрапити взагалі-то можна, і що там робити, це ж все. Мені прям було дуже цікаво. І там та моя там зацікавленість, вона і так і зробила, що в мене там, я став звертати увагу на кучу цих там історій, там людей, які перейшли.
Всі працівники цвинтаря, вони намагаються так відсторонитись. Ну, ніхто не хоче слухати людей, навіщо? Люди приходять з власним білем, з, ну, тобто в них щось там болить, вони там втратили людину, і вони там кожен раз намагаються комусь про це розповідати. І працівники, цинізм – це частина е, твоєї роботи. У вас є бажання нам щось роз-, розказати. <laughs> Ідіть в жопу <laughs> з вашим бажанням. Ми вам зараз все зробимо, ви нам запла-, там, заплатите свої там, гроші і, і все. А мені було цікаво. Ну, так.
Ви слухали людей.
Так. Так. І з цього щось вийшло.
Ну, тобто ви не казали людям, о, у вас хтось помер, то це ж чудово, так як каже головний герой.
Я бачив, як це казав один з директорів цвинтаря.
Так, бачите?
Це зо-, це абсолютно е- справжня історія. Ну, тобто, то було, він, він стояв там на, е- там перед конторою, там щось стояв, палив, до нього підійшла жіночка, я, а я тут поруч стояв. І підходить жіночка, вона така все, ви знаєте, у мене така проблема, мені чоловік погиб. Ну, це ж чудово. <laughs> Проходьте. <laughs> Це прям отак.
Так.
А, і е, в, для мене от, е, в гуморі, саме в гуморі цього фільму, е, дуже важливо, що це ж виглядає смішно, це є смішно, але ніхто з цього не намагається е, саме шутити. Ну, то, тобто зараз, в той час, коли це е, казав цей директор, чи коли каже там це, е, цю фразу е, головний герой, він же не намагається пожартувати. Він такий. Ну, це <laughs> вкупу, якщо зібрати, виходить смішно. Для мене саме е, такий приклад гумору, він самий, мені кажеться, що він самий влучний. Низка оповідань, яка е, є, саме е, які я там ситуації чи якісь там, що траплялось там, це я все наблюдав, це я все бачив, я все занотовував, писав спочатку в Фейсбуці, потім сказали, та ні, треба з цього що зробити більш, більш таке масштабне. І так з'явилася книга «Я працюю на цвинтарі». Ну, досить непоганим тиражом розійшлася.
А загалом у нас тема смерті, похорон, поминок, вона досить табуйована, правда?
Так, так, так.
Ну, сміятись до вас, здається, так от прямо з цього ніхто не наважувався.
Так, так. Та коли я, коли ми обговорювали, як буде звати назву фільму, «Я працюю на цвинтарі», <laughs> продюсер сказав, все добре, але назви такої не буде. <laughs> І чому не буде? Ну, у нас вже є, ну, як то, Не можу сказати, що це бренд, але це така, така вже розкручена трохи фраза. І чому ні?
А в чому була проблема?
Ну як? А як можна піти на фільм з назвою «Я працюю на цвинтарі»? Ну, я пройшов е, ці стадії там, <laughs> е, коли ми робили книгу. І я думав о том, що не можна робити книгу з назвою «Я працюю на цвинтарі». Ну, не можна. Хто купить книгу з назвою «Я працюю на цвинтарі»? То про що там <laughs> взагалі? То про, про цвинтар? Там, там про цвинтар. Е, мені казалось, що це та якось так відпугне там, читача чи там, зрителя взагалі. І а, там товариш, який допомагав робити книгу, він сказав: ні-ні-ні, хай буде. Мимо е, такої назви там, пройти, ну так, хтось візьме, щось там полистає, може там щось подивиться одним оком. Може щось там. І так, і дійсно вийшло так, що книга, ну, про неї я, я читав багато там якісь там дописів чи коментарів. Ви розумієте, що ви, ви бачили, що за назва? Ну от. Це якось працювало з книгою. Я надію, що може це спрацює з, з фільмом. Е, ну так, табуйована тема.
А тоді, повертаючись до цієї історії ва- вашої роботи на кладовищі, але е, головний герой – це не ви.
М. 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 В цих всіх зарисовках, да, цих там розповідях, розказах не було е, головного героя. Тобто головний герой є, але насамперед та, е, головний герой саме я, котрий е, дивиться і розповідає. Тобто я такий розказувач там, ну, я там завжди трохи присутній.
Угу.
Але е, коли е, треба робити фільм, виникла така там, влучне питання, ну саме, а хто це, хто це розповідає? І це придумка режисера, що от є такий герой, в нього є така внутрішня там така проблема, і як він через всі ці історії проходить, як він змінюється, що, що вони з ним роблять. Ну, на мою думку, це вийшло дуже, дуже цікаво і так, як доречно.
Круто, у вас там в тізері е, є натяки на якісь бандитські розбірки на кладовищі.
Там є, є. Там вони є.
Це теж така автобіографічна штука?
Що ж я, що ж я буду розповідати?
Потрапляли, було? <laughs>
Як то кажуть, ми не у прокурора. <laughs> Тому Мальчишки розповідали, <laughs> що таке може бути.
Тобто,
І саме по цим розповідям я додав до фільму і таку лінію, така вона пригодницько, бандитсько, е, детективно якась така.
тобто, але це вже якісь бандити двотисячних років?
Я працював в двохтисячних роках, там, і там все, все було.
Ага, і все одно на кладовищах були бандити. А ці розбірки, вони е, стосувались ті, які е, ви бачили, вони стосувались безпосередньо поховань?
Я не бачив, я чув.
<laughs> Sorry.
<laughs>
Ті розбірки, про які ви чули, вони стосувались безпосередньо поховання пам'ятників?
Бандиту що треба? Ну, будь-куди він не прийде, що йому треба?
А, ага.
Гроші. <laughs> Він, що б там не казали, які б вони не казали про себе, що вони якісь там благородні, чи якісь вони, вони там ще там за там якусь справедливість, чи щось про що там, про свої там в піснях там романтизували. Все це фігня. Бандит завжди про гроші. І коли він приходить на цвинтар, ну, для нього це такі ж, такі ж гроші, як в, люб... в іншому місці. Яка різниця?
Казав режисер, що таксисти дуже боялись возити вас вночі на кладовище.
Так. Да, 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 да. Це було.
Якщо треба було два кілометри проїхати, всі трясалися.
Так, так, а лі, там теж лісове чи Берковці, воно таке велике, великий цвинтар, там, якщо по ньому йти, не то, щоб то лячно, а там, ну, далеко йти. <laughs> По, по нічному цвинтарю, там, два кілометри пішком, ну таке. А, не-не-не, ні, ні, далі не поїду. <laughs>
А ще може, якщо хто би підгледів, як ви актора закопали.
Пойдете в кіно і подивитесь, і побачите, як це було.
<laughs>
<laughs> Я впевнений, я впевнений, що в українському е- кіно такого фільму не було. Прикладів немає. Е- якщо брати там е- совєтський, там, взагалі там радянський, пострадянський якийсь там е- кінематограф, такого теж не було. <laughs> Ну, ні. Намагання. Е, були якісь спроби або е, зовсім там якусь чорнуху, коли там все так дуже серйозно і прям там з натугою, там все. Е, були якісь спроби, коли там щось е, таку, ну, не дуже, не дуже якісну якусь комедію. А так, щоб от таким, на такий спосіб так показати і спробувати поговорити про смерть саме так, Я не впевнений, що в міровому кінематографі є якісь такі приклади, які мож, можна там прям поставити поруч. Я не, не кажу там про якість, якість це вже хай судить нас глядач. І дуже, я не дуже такий самовпевнений, щоб я казав, що ми прям гах там. Но то, що на таку тему такого фільму в міровому кінематографі, я не пам'ятаю. І маю надію, що у нас щось таке вийшло. Ну, нас приглашали і з таким, з такою большою охотою, да, так, як то, на купу європейських і мірових світових фестивалів, кінофестивалів. У нас там є там, десь чотири чи п'ять нагород, а взагалі, ну, тобто потрапити на там якийсь варшавський фестиваль класу А, ну, це як Канни. Тобто туди як потрапляють? Там е, сидять високолобі якісь там кіно, кінознавці, які передивляються безліч кіна, там його там дві чи три тисячі картин, які вийшли в світу за рік, і вони кажуть, це все таке, а оце ми візьмемо. Із цього, цієї величезної купи е, вони нас е, е, обрали. І ми показували от наше кіно там на таких, і там Варшава, Берлин, Мюнхен, щось там таке. Там було багато е, різних фестивалів. Це вже каже о тому, що, ну, слушайте, все ж таки високолобі знавці кіна, вони будь-що не будуть показувати. І це є, є вже такий привід для гордості.
А які чули відгуки цікаві від них?
Казали, що кіно більш глядацьке, що добре. Я, в мене, коли ми починали там, працювати над сценарієм, ми відразу там це проговорили, що ми не робимо фестивальне кіно.
Угу.
Така тема, що мені хотілося, щоб вона була для масового зрителя. Ну, тобто, щоб масовий глядач подивився, побачив, в нього було таке, ну, щоб це, щоб ця ідея, вона дійшла до більшості людей. Це по-перше. І тому казали, що так, дуже, дуже таке своєобразне <laughs> кіно, дуже таке воно смішно і, і грустно, і все добре, і все, все зроблено непогано. Є до чого, як то скажуть, доколупатись, але взагалі загальна така, загальний фльор чи щось там, загальний такий меседж і е, таке е, післясмак загальний від фільму такий, що доколупатися немає бажання. Хочу сказати, м, це гарно. От основна думка така.
Павло, випускати зараз широкий прокат чорну комедію про смерть. Це не було лячно, коли, наприклад, зараз у нас в усіх новинах, в усіх ресурсах смерть, пам'ятники, пам'ять.
Угу.
Чи це не лякало? Справді?
Лякало. Ну так а зараз такий час, коли е, там, навколо нас дуже всього лячного, тому що і е, тому, саме тому, е, як казав е, герої одного з фільму до, «Достукатися до, до, до небес», да, там, боятися глупо. Ну, а чого ще боятися нам, коли навколо нас е, відбувається війна, коли на нас на, напав е, російський агресор, коли нас намагаються вбити, чогось нам ще лякатися? Лячно? Лячно, що може там не буде не так много е, зрителів. Це так. Лячно, що може не, там, не... Я, ну, та теж не, не лячно, скоріше. Я не думаю, що ми там зберемо дуже велику касу, хоча, звісно, нам дуже б хотілося, щоб вона була дуже велика.
Чесно?
І це не, не тому буде, що там фільм, ну, там, поганий, ні. Я, я думаю, що в кіно цього, з цього кіно велике майбутнє. Ну, так от. З, з іншого боку, чого <laughs> соромитись того, що... Ну, я, так, в мене, в мене така думка. Тому що це дуже, дуже якісне, дуже гарне, дуже класне кіно. Тому е, це перше, тобто боятися глупо. А з іншого боку, а коли, як не зараз, і спробувати розповідати і говорити про смерть? Коли її вокруг, навколо нас така велика кількість, коли ще з неї, з неї ржати, коли ще брати її там, і розглядати з, з, з всіх сторін і казати, та ти така вже і не така вже ти, і... Ну і що? Ну що ти є? Так ти є в нашому житті в будь-якому разі. Живими в, в, в мирне життя, живими на, на війні, а смерть, вона завжди є часткою життя. Тому, а коли ще про це?
Павле, а ви перед цим розповідали, що, як не дивно, або навпаки, це закономірно, що і коли ви працювали на кладовищі, і зараз, коли ви на війні, ви робите плюс-мінус от одні й ті самі висновки, що жити треба тут і зараз.
Угу. Так? Мені це...
Виходить так, що е, там, моя, моя робота на цвинтарі зараз е, робить мені дуже велику послугу. Ну, тобто в мене немає такого переходу е, про е, поцінування життя. А так і є. Коли я е, сідав працювати над сценарієм, я собі ставив таке питання і намагався відповісти на, на нього всім цим сценарієм. А як жити, коли ти знаєш, що ти помреш? Як це? Ну, особливо, коли в тебе вмирає хтось близький. І от всім цим сценарієм і потім всім цим фільмом, мені здається, ми намагаємось відповісти на це питання. І смерть – це не щось таке, це частина життя. Життя. <laughs> Значить, треба жити. Треба жити.
Це якраз одні з меседжів, які будуть транслюватись в фільмі, який виходить в широкий прокат п'ятнадцятого вересня. І ми дякуємо ще раз бібліотеці Вернадського, першій філії, відділу стародруків і рукописів також за те, що вони нас сьогодні запросили. І дякую Павлу величезне за інтерв'ю.
Дякую вам.
Дяка за службу, за захист і дякую за інтерв'ю.